Хто були перші пляжники Труханового острова? Як шампанське стимулювало будівництво пішохідного мосту? І на якого відомого побратима він схожий? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це третє відео нашого проекту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Це літо багато на ювілеї. Окрім трамвая, свій день народження визначає і пішохідний, мабуть, найкрасивіше місто у Києві. Цього року йому 65, тож саме час дізнатися його історію. Майже пів кілометра завдовжки та 26 метрів заввишки. Сьогодні красень міст – головний герой численних фото, зроблених на Поштовій та Трухановому острові. І улюблений столичний краєвид з листівок із пам'ятником Володимиру також неможливо уявити без нього. Пішохідний особливий київський міст. Він побудований наче навмисно, щоб тішити око, а ще тіла тих, хто відпочиває на Трухановому острові. Інших функцій у мосту просто немає, він не веде до жодного житлового району та навіть не пов'язує напряму два береги Дніпра. Утім, 100 років тому житловий район, точніше селище, на Трухановому острові все ж таки було. Було і кафе, і яхт-клуб, і училище, і навіть храм Святої Єлизавети. Проблема була в тому, як дістатися на острів. Спочатку всіх охочих перевозили човнами, потім пароплавами, попит, як водиться, народжував пропозицію. Згодом перевізників стало так багато, що човни наштовхувалися один на одного і переверталися, не кажучи вже про сильну течію. Це зараз річку стримує Київська ГЕС, а тоді жодних перешкод для Дніпра не було. Але тим не менш, саме на цьому острові з часом з'явився перший київський пляж. Культуру пляжного відпочинку запровадили німці 1918 року. На цьому фото вони якраз на Трухановому. Німці упорядкували берег річки, сам острів і навіть встановили кабінки для переодягання. Нарешті кияни побачили, яким має бути справжній відпочинок на пляжі. Влада незабаром змінилася, але мода ходити на пляж нікуди не поділася. Щоправда, у випадку Труханового на пляж треба було не ходити, а пливти. Кількість відпочивальників зростала, і їх вже не могли вмістити всі лапті та калоші. Так кияни називали катери, що перевозили всіх охочих через Дніпро. Ось, до речі, київські пляжники на карикатурі 1927 року. Здається, з того часу мало що змінилося. Коротше кажучи, питання переправи через Дніпро назріло. Перший проєкт мосту на Труханів острів з'явився всередині 1930-х. В цей час на іншому боці планети будували мост Золоті ворота, і багато хто вважає, що пішохідний – це просто копія знаменитого мосту Сан-Франциско, тільки зменшена.
Планам спорудження тоді завадила Друга світова, і до ідеї мосту повернулися лише у 50-х. Причому не одного, а кількох. У ті роки була ідея поєднати мостами Труханів з іншими островами – Долобецьким та Венеціанським, це там, де зараз гідропарк. Але туди, зрештою, побудували міст метро, а на Труханів перекинули пішохідний. До речі, під час проєктування останнього двоє архітекторів Всеволод Суворов та Олексій Заваров уклали парі. Один був впевнений, що міст на цьому місці побудувати неможливо, інший стверджував протилежне. Посперечалися, зрештою, на ящик шампанського. Отак, напевно, зробив Олексій Заваров, вигравши парі. Відкриття мосту 3 липня 1957 року стало справжнім подарунком до літніх канікул. Пляжники могли більше не витрачатися на корабель, щоб потрапити на Труханів острів. А із заходом сонця міст ставав ще й чудовим місцем для прогулянок, до якого можна було дістатися з Хрещатика за 15 хвилин. Вже у новому столітті на пішохідному мосту з'явилася велосипедна доріжка та яскрава вечірня підсвітка. І тепер до всіх його переваг додалася ще одна. Незважаючи на вік, він виглядає наймолодшим київським мостом через Дніпро. Це був третій випуск нашого проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, чи гуляли ви найстарішим мостом, точніше віадуком Києва. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!